Дорогі українські друзі, тридцять перший день незалежності України не схожий на жодний інший. Це день святкування. Ми відзначаємо вашу стійкість протягом півроку жорстокого повномасштабного вторгнення Росії та восьми років агресії. Але, як і кожен день зараз, це також і день скорботи. Скорботу за загиблими, за тими, хто постраждав і став жертвою російських звірств, хто втратив своїх близьких та свої домівки. Це перший день незалежності, коли Україна вже стала країною-кандидатом на членство в Євросоюз. Європа святкує разом з вами, і Європа сумує разом з вами. Ми залишаємося поруч. Європейський Союз стоїть пліч-о-пліч з українською державою, підтримуючи її, забезпечуючи життєво важливі послуги для громадян і реформи, які допоможуть вам вступити до Євросоюзу. Євросоюз підтримує українських цивільних, які постраждали від цієї війни, надаючи екстрену допомогу та можливості жити і працювати максимально нормально тут, в Україні, і в Європейському Союзі. Євросоюз підтримує українських захисників мільярдами євро на потреби Збройних сил України. Євросоюз продовжить підтримувати Україну в її боротьбі з російською агресією, як під час відбудови, так і на вашому шляху до Європейського Союзу. Бо ми одна родина. Ми поділяємо ті самі цінності і хочемо жити в демократії та процвітанні, а не в темряві тоталітаризму. Разом ми Європа. Слава Україні!